Розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частина вісім, в дужках два, розгортаємо на тридцять дев'ятій сторінці. Продовжуємо з вами розглядати тему Льюїс Керролл «Аліса в країні чудес». На початку уроку пропоную прочитати цікаву інформацію про відомого письменника Льюїса Керролла. Роки його життя тисяча вісімсот тридцять другий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Його портрет ви можете побачити на тридцять дев'ятій сторінці. Тож, читаємо інформацію разом із диктором.
Усе почалося з того, що одного дня пан Чарльз розповів Алісі та її сестрам найхимернішу казку про те, як Аліса опинилася в чудернацькій країні, де всі варнякали казна що й чинили глупство за глупством, ніби зумисне заповзялися передражнювати все, чого Алісу було навчено, цебто всі її уявлення про правильний світ. Усі без винятку поводилися так, ніби зроду й не чули про добрі манери. Проте, які шалені пригоди не випадали б Алісі, вона жодного разу не зупинялася. Її й на хвилинку не полишала цікавість. Що ж буде далі? А всякому відомо, поки тобі цікаво, гра триває. За Оксаною Забужко.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Ну а зараз виконаємо письмову вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуємо частинки речень та записуємо їх у зошит. Увага! Записали в зошиток речення і не забули його перевірити. Класичні твори – це твори, відомі багатьом поколінням, які беруть за зразок. Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися з цим завданням. Ну а ми переходимо до наступного. Знайка для вас підготував дуже легкі тестові завдання. Вам слід впоратися за одну хвилину. Якщо виконаєте правильно, то зможете прочитати слово з обведених літер і написати його. У вас тут є питань небагато, вони дуже легкі, тому у вас є лише одна хвилинка для розв'язання. Приготувалися? Працюємо!
А стоп. Поклали всі свої ручки. І давайте перевіримо. Якщо ви правильно впоралися із завданням, то із обведених літер у вас повинно вийти слово «класик». Запишіть, будь ласка, його. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до роботи. Завдання сімнадцяте на сторіночці сорок. Слід опрацювати чистомовку. Читаємо її, поступово прискорюючи темп. Уки, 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 гей, стрільці, хапайте луки. Уки, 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 та й біжі бігом на луки. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Останнього разу читайте щонайшвидше. Поміркуйте, чи мають слова луки близьке лексичне значення? Звичайно, що ні. Такі слова мають назву омоніми. Про них ми дізнаємося у наступному завданні. В одному випадку «гей, стрільці, хапайте луки» означають пристрій, з якого можна стріляти, а другий випадок «бігом на луки» означає бігом на поле, у якому росте дуже багато різноманітних трав'янистих рослинок. Тож давайте прочитаємо інформацію від Знайка та поповнимо свої знання.
У мові трапляються слова, які звучать і пишуться однаково, але мають різні лексичні значення. Їх називають омоніми. Слова, що однаково звучать, можуть мати різні форми, навіть бути різними частинами мови. Наприклад, луки у множині – ручна зброя для метання стріл, луки – рівна місцина, поросла травою.
Тож, зрозуміли, що таке омоніми? Це такі слова, які однаково звучать, але мають різні форми і можуть бути різними частинами мови. Давайте прочитаємо нижче речення під зірочкою, підкреслюючи омоніми і визначимо їхні форми. Перше. Журавлиний в небі ключ віддімкнув весну, мов ключ. Де у нас тут буде омонім? Правильно, ключ і ключ. Але в першому випадку ключ має що має? Так, називний відмінок однину. І в другому випадку так само. Називний відмінок однина. Друге речення. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? У першому випадку діти у кличному відмінку, множині, так, ми кликаємо дітей, а в другому відмінку діти означає дієслово, так, не означена його форма. Тобто ми не знаємо, куди вас діти. Тут от у нас йде певна дія. Пропоную зараз, перед тим, як розпочати читати наступний уривочок казки про Алісу, давайте дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Шалений означає схвильований або енергійний. Соня або Сонько – це гризун, що живе на дереві, спить удень, узимку впадає в сплячку. Поквапливо – поспішливо, поспіху. Розбити глека – це фразеологізм, який означає посваритися. Палець об палець не вдарити – це також фразеологізм, означає нічого не зробити. Скрушно, тобто сумно, зажурено. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Спочатку читаємо слова біля мавпочки, а потім біля ведмедика. Звертайте увагу на наголос. Шаленому – зайцеві, Сонько – гризун, поквапливо, розбили глека, палець об палець, не хоче вдарити, скрушно, безперечно. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно сполучення цих слів. Далі ми прочитаємо з вами уривочок тексту, виправляючи усі помилки. Садиба, яку Аліса невдовзі побачила, належала, безперечно, шаленому зайцеві. Два димарі на даху нагадували заячі вуха, а дах був навкритий хутром. Візьміть простий олівчик та виправте тут помилки.
Дійсно, по-перше, Аліса, ім'я ми пишемо з великої літери обов'язково. Далі. На даху ми пишемо окремо. Перед сполучником А завжди повинна бути кома. Спробуйте самостійно дуже швидко прочитати цей уривочок твору. Так, чую, чую, тепер ви готові до виразного читання. Завдання двадцять. Читатимемо ми разом із диктором наступний уривочок казки Льюїса Керролла «Аліса в країні чудес» у перекладі Валентина Корнієнко.
Садиба, яку Аліса невдовзі побачила, належала безперечно шаленому зайцеві. Два димарі на даху нагадували заячі вуха, а дах був накритий хутром. Перед будинком під деревом був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заєць і капелюшник. Між ними спав Сонько Гризун. Стіл був великий, але всі троє тіснилися з одного його краю. «Нема місця, нема!» – загукали вони, помітивши Алісу. «Місця? Скільки завгодно!» – обурилася Аліса і сіла у велике крісло кінець столу. «Я не знала, що стіл накрито тільки для вас. Тут більше, ніж три чашки». «Думай, що кажеш», – мовив заєць. «Я завжди думаю», – поквапливо сказала Аліса. «Принаймні кажу, що думаю, хоча це одне й те саме». «Ти ще скажи, – скрикнув капелюшник, – ніби я бачу, що їм, і я їм, що бачу, одне й те саме». «Ти ще скажи, – докинув шалений заєць, – ніби я люблю те, що маю, і я маю те, що люблю, одне й те саме». «Ти ще скажи, – підпрягся Сонько із заплющеними очима, – що я дихаю, коли сплю, і я сплю, коли дихаю, одне й те саме». «Яке сьогодні число?» – звернувся капелюшник до Аліси, добувши з кишені годинника, струснув ним і приклав до вуха. «Четверте», – хвилинку подумавши, мовила Аліса. «На два дні відстає», – зітхнув капелюшник. «Який кумедний годинник! Показує дні, але не показує годин». «Ну, то й що?» – промимрив капелюшник. «Може, твій годинник показує роки?» Аліса стомлено зітхнула. І треба ж було згаяти стільки часу.
Якби ти знала час так, як я, насупився капелюшник, ти б цього не казала, бо він живий. Ти ж, мабуть, із часом ніколи й словом не перекинулася. Здається, ні, обережно відповіла Аліса. Знаю лише, що іноді неправильно його вживаю, коли пишу завдання з мови. Із часом, сказав капелюшник, треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш. Припустімо, зараз дев'ята ранку, час початку уроків, а ти береш і шепочеш часові одне слівце. І стрілки як забігають. Пів на другу, час обідати. Хотів би я, щоб настав час обіду, тихенько зітхнув шалений заєць. Звісно, це було б чудово, задумливо мовила Аліса. Тільки до того часу я ще, мабуть, не встигну зголодніти. Мабуть, погодився капелюшник, але його можна зупинити о пів на другу і тримати скільки завгодно. Так і ви робите? Запитала Аліса. Капелюшник скрушно похитав головою. Аби ж то, ми з часом розбили глека на великому королівському концерті. Там королева зарепетувала на мене. Вона кричала: це марнування часу, він гає час. І відтоді, тоскно додав капелюшник, час для мене палець об палець не хоче вдарити. Відтоді в нас завжди шоста година. І через те стіл накритий до чаю, здогадалася дівчинка. У нас завжди пора чаю, зітхнув капелюшник. Нам навіть ніколи помити посуд. Змінімо тему, позіхаючи, утрутився шалений заєць. Пропоную, нехай наша панянка розкаже казку. Боюсь, я не знаю жодної, збентежилася Аліса. Вона підвелася й подалася геть.
Тож, діти, поділіться своїми враженнями від прослуханого та від прочитаного. Чи сподобалося вам наступний уривочок цієї казки?
Чи цікаво вам дізнатися, а що буде далі? Зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, можете зробити вправи для покращення вашого зору, щоб ваші оченята відпочили, і тільки потім переходьте до завдання питайлика. Відновіть, будь ласка, послідовність подій, поставивши цифру у відповідні клітинки. До цього прочитайте кожну подію. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Давайте перевіряти. Перше – це садиба шаленого зайця. Друге – Аліса сідає до столу без запрошення. Третє – кумедний годинник капелюшника. Четверте – розмова про час. І п'яте – Аліса не знає казок. Перевірте, чи така сама послідовність вийшла у вас. Перекажіть уривочок за складеним планом, коротенько про кожну подію. Пропоную переглянути невеличкий фрагмент мультфільму та підкреслити речення про переглянути. Так, діти, давайте дивитися. Пошукайте, будь ласка, речення про переглянути, підкресліть його та прочитайте. Придумайте та напишіть до них заголовочок. Далі прочитайте речення і підкресліть тут омоніми. Тут більше, ніж три чашки, гострий ніж, не три очі. Дійсно, тут навіть дві пари омонімів можна взяти два різних олівчики. Перше – ніж, ніж. Так, у першому випадку ніж – це у нас сполучник, а у другому реченні це іменник. А друга пара омонімів – це буде три, це числівник, і не три очі, три – це дія. Тобто не треба терти оченята. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте вислів із часом треба поводитися правильно?
Як можна згаяти, потратити чи змарнувати час? Напишіть, будь ласка, відповідь на це питання. У вас якраз є декілька робочих рядочків. Пишемо ми охайно та каліграфічно. На цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Не забувайте виконувати домашні завдання у маленьких зошитках для домашніх завдань частинка вісім до уроків двадцять три та двадцять чотири і виразно читати наступні уривочки цього твору. До нових зустрічей!